Відкривання Night Egg. Почали. З першого яйця що нам випадає? Саме найгірший Йорш. Що нам випадає? Йорш? Що, другий раз підряд Йорш. Це нам не щастить. Третє яйце. Третій Йорш, ви що? Прикалюєтесь, розраби? Джордан, дай мені крут... е, єнота, єнота, єнота. Який крот? Єнот треба. Бусува. Ну, єнота бусува, давай. Ті- й- Ой, боже, така фігня випадає, друзі. Йорш! Нам кру- крутішого, ніж Йорш, не випало. Ну, кру- крутіший е, лиш крот. Жаба вже краще. Ну і останнє яйця два: єнот, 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 єнот. Йорш. Друзі, якщо вам сподобався ролик, і якщо хочете більше таких роликів, ставте подобайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока. Пока.